Так. А тепер можемо вернутися за тою другою. Правою ногою робиш розворот. Роби правою. Правою ногою вліво. Отак, добре. Ще правою ногою.
Блукати лісом, ловити тварин, насолоджуватись зеленню трави. Поки 15-літня Богданка робить це тільки у віртуальному світі. Але система «ЛОКОМАТ» дає надію дівчинці та її мамі, що колись дитина з ДЦП зможе відчути всю силу власних ніг і самостійно зловити, якщо не оленя, то хоча би качечку. Щодня її привозять у дорогу життя, аби хоч на міліметр стати ближче до здійснення мрії.
Прямо йдемо.
А давно ти ходиш на цей апарат?
Один день тільки, 2 дні.
І як, подобається він тобі?
Подобається.
А чим він тобі подобається?
Тут учать правильно ходити, можна там намальовані всякі ті тваринки, їх можна спіймати.
Яких тваринок ти сьогодні спіймала?
Тих качок, гусок, оленів.
Оленів. А хто тобі найбільше подобається?
Ліпше качки.
Чому?
Бо вони такі добрі, милі.
Так. А по чому от ви ходите? А куди ви ходите? Це ліс чи що це таке?
Ліс.
Ліс? От, а скільки ти займаєшся?
15 минут, 20, 25.
«ЛОКОМАТ» – швейцарська система, що допомагає дітям з ДЦП та тим, хто травмувався та пережив операції, знову навчитися ходити. Налаштувати робота-тренажера можна індивідуально, відповідно до діагнозу та навиків ходіння хворого.
Это аппарат «ЛОКОМАТ Про» называется. Это для детей. То есть детишекам, у которых длина бедренной кости не больше, чем 35 сантиметров. От 21 до 35. Аппарат состоит из таких основных компонентов. Значит, это вот самая главная часть аппарата – роботизированный ортез. Это его сердце, ноу-хау и самая главная вещь, которая в этом аппарате есть. Значит, второе – это беговая дорожка. Третье – это пульт управления. Очень важный компонент – это подъемное устройство, которое облегчает вес ребенка, и за счет этого ребенку легче двигаться. Ну и, конечно, экран. Экран тоже имеет огромное значение. Это не просто выведение параметров, можно выводить параметры ребенка на экран. Но и дело в том, что когда ребенок работает в локомате, он может активно воздействовать на свое движение. Эти аппараты – это, ну, как говорится, последний Разработка, техническая разработка фирмы «Локома». А фирма «Локома» – это мировой лидер, который делает, производит оборудование именно для неврологических больных, именно для неврологических. И вот это самые последние разработки. Значит, ну, используется, и мы в основном используем, потому что наш профиль – это дети с ДЦП, дети ДЦП. Значит, кроме того, используется для реабилитации, скажем, людей с инсультом, после инсульта. Ибо аппарат имеет такое предназначение, что он способствует восстановлению утраченных функций ходьбы. Он тренирует правильную ходьбу. Но в данном случае в ДЦП дети рождаются часто с такой патологией. Значит, это аппарат в данном случае дает правильные параметры ходьбы, вырабатывает правильный стереотип ходьбы. Ну и еще, конечно, для пациентов с нарушениями опорно-двигательной системы. То есть травмы, переломы, для того, чтобы возобновить правильную функцию ходьбы, значит, используется тоже этот аппарат. Как я уже сказал, эта модель для детей приспособлена, и у нас, конечно, используется в первую очередь это дети ДЦП. Мы совсем недавно работаем, около месяца, если вычислить праздники, значит, около месяца. Значит, пациентов у нас немного, на данный момент это 11 детей. Очень сложный технически в обслуживании аппарат, поэтому так не сразу нам удалось научиться. Мы в процессе, так сказать, работы тоже и учимся, во-первых. Во-вторых, очень мало информации нам дали именно по детям ДЦП. Также в интернете тоже не нашли мы достаточно информации для того, чтобы как-то вот конкретно вам сказать, что вот курс проведен такой-то и вот такой-то результат. Но потому те детишки, которые у нас дольше на этом, то есть уже большее время провели на локомате, значит, ну и родители, и мы отмечаем, что пока что улучшаются немножко функции движения. Дети легче ходят, легче ходят. Пока мы не будем говорить то, что нам обещано коллегами из России, а у них с 2005 года эти локоматы, вот, они говорят, что в принципе после даже первого курса лечения уменьшается гипертонус мышечный. Это самая большая проблема в ДЦП. Вот. Но пока что мы не можем сказать, совсем недавно мы начали работать, но мы надеемся. Таких ограничений на локомате нет, но в среднем 10-15 занятий. Обычно через день, 3 раза в неделю, как правило, 3 раза в неделю. Хотя можно и каждый день заниматься. Аппарат имеет <clears throat> ту особенность, что он не только учит непосредственно детей ходить, вот для этого есть беговая дорожка, но он работает еще в другом режиме. Значит, есть такой режим без локомата, без самого вот этого, не локомата, а без роботизированного ортеза. Вот он так отставляется, да? Вот и детки, особенно те, которые уже сами практически ходят или ходят с поддержкой, или имеют какие-либо противопоказания, Их немного, но они есть. Значит, они подвешиваются к этому устройству поддерживающему. Вес облегчается, тут мы сами регулируем на 20%, на 30%. И ребенку легче, легче ходить. И он работает в режиме просто самостоятельной ходьбы с поддержкой. Так что это второй режим. Ну и один такой режим, это режим локомата, опять-таки устройство локомата. Значит, ребенок также ходит, да, но только в воздухе, не прикасаясь к дорожке. Допустим, там, где одна ножка у ребенка часто бывает при ДЦП длиннее, чем другая, поэтому он не может ходить по дорожке. Значит, локомат разрабатывает ножки, но в воздухе. Проблема в том, чтобы разработать правильный стереотип ходьбы. Поэтому даже если у ребенка, скажем, одна ножка, вот противопоказание, если одна нижняя конечность длиннее другой на 3 сантиметра. Ребенок не может ходить классически вот на этом роботизированном ортезе. Почему? Потому что одна ножка ходит по дорожке, да, а вторая будет в воздухе. Это неправильно. Но когда это делается упражнение в воздухе, то аппарат и одной, и второй ножки задает правильный ритм движения. Поэтому в дальнейшем, если этот ребенок, это не обязательно, если одна конечность, это довольно часто такие дети и ходят, нормально, ну не нормально, но сами ходят самостоятельно, и улучшается качество ходьбы. Вот у нас даже из нашего опыта есть, скажем, ребенок с гемипарезом, где такое было, значит, одна конечность была более, значит, длинная, чем вторая, ребенок с гемипарезом, ДЦП, спастическим. <clears throat> Значит, вот года 3-4 наблюдается нашим центром, и вот сейчас девочка, ну, практически компенсирована. Если вы не знаете, какой диагноз и что с ребенком было, вы и не заметите, что она, так сказать, конечность более длинная, ребенок практически нормально ходит. Поэтому вот рекомендовали этому ребенку, скажем, плаванием заниматься, потому что он уже готов, так сказать, к реабилитации спортивной.
Важкими зусиллями та працею виборола дорога життя систему «ЛОКОМАТ». Довго перевіряли вищі інстанції їхню зацікавленість та готовність до реабілітації дітей з ДЦП. Врешті-решт, один із 6 локоматів, виділених для України, таки потрапив на Закарпаття.
Минулого року, в вересні місяці, було проведена конференція такого високого рівню європейського з участю ініціативи Ради Європи та Міністерства соцполітики, а місцевими організаторами це було Головне управління праці та соціального захисту обласної державної адміністрації, обласний центр комплексної реабілітації і також і Центр дорог життя. І високо була оцінена робота обласного центру комплексної реабілітації, також Центру дорог життя. І тому в рамках президентської програми соціальних ініціатив через Міністерство соціальної політики якраз реалізовувався такий проект отримання і закупівлі 8 апаратів «ЛОКОМАТ». І так як насправді робота високо оцінена, побачили, що тут фахівці високого рівню працюють. І один із апаратів потрапив якраз на Закарпаття, і це на західний регіон, це єдиний апарат такий, ЛОКОМАТ. В грудні місяці він був встановлений. З тих пір працюють фахівці, пройшли навчання.
А як саме проходили навчання?
Приїжджали фахівці з Москви, проводили тренінги. Наші четверо спеціалістів отримали сертифікати. Сам цей апарат, він випускається в Швейцарії. Ось і дуже така прогресивна і ефективна вже з досвіду інших установ, які працюють вже по декілька років, чули, що в Санкт-Петербурзі цей апарат працює практично 24 години на добу, тому що є дуже гарний ефект.
В області теж задоволені тим, що соціальні ініціативи президента не обійшли і закарпатську малечу. В'ячеслав Микулець сподівається, може хоч кілька із 700 дітей, хворих на ДЦП, зможуть навчитися ходити. Та головне, зауважує, надія з'явилася в усіх.
На теренах області перший раз в історії було проведено міжнародну конференцію за головуванням Ради Європи, де було відзначено, що ті напрямки, які застосовуються, методика надання реабілітаційних послуг дітям-інвалідам в області, є інноваційними, і вона може бути застосована як приклад для інших частин України, для інших регіонів. І як наслідок цього, за рахунок коштів державного бюджету в область придбано унікальний апарат для надання можливості діточкам із церебральним паралічем засвоювати методику ходьби. Таких апаратів всього придбано, це швейцарський апарат «ЛОКОМОТ», придбано всього 8, один із них надано для нашого обласного центру комплексної реабілітації. Їхнє основне завдання цього апарату, він є, його унікальність у тому, що дитиночка, вона в цьому апараті і завдяки комп'ютерному моделюванню рухів, вона засвоює можливості пересуватися самостійно своїми ножками.
На Заході вже давно займаються медико-соціальною реабілітацією дітей з ДЦП та іншими патологіями опорно-рухового апарату. Завдання реабілітації дітей-інвалідів медики вбачають у першу чергу у тому, щоб за допомогою медичних, педагогічних, соціальних і суспільно-політичних заходів повернути дитині повноцінне відчуття життя. Зробити все, аби допомогти їм зайняти своє місце у навколишньому світі – в родині, школі, на роботі та у суспільстві. Це система адаптації до життя. Тому для них так важливо навчитися елементарним діям – тримати ложку чи олівець, доглядати за собою, а головне – навчитися ходити.